Усім привіт! Ми знаходимось у Васкасу парку, який знаходиться у містечку Ред Дірі. Ось так посеред міста у нас є ось така, можна сказати, частинка природи. Ось саме так виглядала б Канада, якби сюди не приїхали іммігранти, яка схожа на невеличкий райський куточок. Це доволі така заболочена місцевість. Можливо, схожа на наше Полісся. Тут плавають місцеві гусі. Ось чорненькі хвостики. Ось там знаходиться рекреаційна зона. Там є майданчик для дітей. Ми сюди прийшли через місток. Тут дуже дує вітер, досить холодно. Ось така краса. На цьому наш репортаж завершується. Ще побачимось.